Так, привіт, народ. Вибрали ми сьогодні кавунчик от. Це талісманчик. Так він виглядає, такі кабани добрі. От. Загрузив. От тут іще лежить. Ну, в основному всі великі, менше великих, ніж в тому році, але в основному такі всі ух, величезні.
Можна і я?
От. Так що це ще тільки ми пройшли два рядочки, там ще три рядки. Я думаю, що буде прилично десь, якщо все взяти з прицепом і з цими, то десь тут буде півтони точно, якщо не більше. Так от він виглядає у нас на полі. Ну це, звісно ж, не найбільший. Може, чутно якийсь звук. Це ми вже тут вибрали два рядочки. Вже залишилось таке маленьке, в основному те, що не дозріло ще. Ну от так от він виглядає. Ці кавунчики у нас. От. Повсюди вони є. Так, це тут ми також вибирали, тут ще не вибрано. Зараз подивимось, де тут великі. А от. Так от. От. Лежить, дивіться. Які красені вже готові. От. Теж цей взагалі кілограмів на чотирнадцять буде. Звісно, він уже переспів. Однозначно. Талісман дуже швидко переспіває. Але то нічого страшного, цього року весь кавун дуже потрібен. Так як Херсона немає, відповідно, брати його немає де. В Чернігові кавуна не дуже багато. Оцей класний буде. Не знаю, наскільки правда. За один рік цього ж не скажеш, звісно. А, є в описах до даного гібриду, що він має, точніше, що він стійкий до фузаріозного в'янення. От. Ну, але я не можу точно сказати, що це саме він вижив, тому що має стійкість. От, от бачите, який лежить кавуняка, теж які кілограмів на дванадцять-десять. Великий теж вже готовий, будемо вибирати їх. Але тому що я, по-перше, їх бризгав разів чотири з переляку. От, е, багато чим. І топсином, і квадрісом, і навіть за порадою підписників е, пройшовся останній раз е, е, медяном. Він мені, до речі, сподобався, класна штука. Я раніше ніколи не пробував медяна, це перший раз був. Тому сказати от точно я не можу, що це було саме Через те, що він має стійкість до цієї хвороби. От, але чесно, ну от, щоб ви розуміли, от звідти почалось, там жовтий кавун, перших п'ять рядків був жовтий кавун, потім п'ять червоний. І от перший жовтий захворів, потім е, пішло сюди, в цю сторону, на червоний перекинулось. І коли вже майже дійшло до талісмана е, ця хвороба, то у нас е, наладилась погода, було вже тепло. Тому я точно не можу сказати, що ну, це саме через те, що він має стійкість. Можливо, просто хвороба вона призупинилася, оскільки була гарна вже погода. Так що... Але і тут, от, навіть цей червоний, який хворів, бачите, кавуни, кавуни є. От, вони готові. Ну, показує, що готовий, але якщо він хворів фузаріозом, то точно не скажеш, чи він готовий, чи не готовий. Ми зараз глянемо, навіть по кавуну буває видно, що він хворів. Ага, от, є такі, ніби, ем, бачите, такі п'ятна бурі. Оце признак того, що він хворів якоюсь такою схожою хворобою. Так, ну цей показує, що він готовий. От зараз ми його розіб'ємо, це теж такий, це біант, кавун біант. От, теж гібрид. Зараз ми його розіб'ємо і побачимо. Показує, що він готовий. Походу, вони теж нормально доспіють. От, я вже один розрізав, він хороший був. От блін, не розбився. Зараз підемо туди далі на тверду поверхню. Вон, дивіться, які лежать. Ну, теж кілограмів десять, може і більше. Вон, це ж все кавун біант. Він хворів, бачите, багато маленького. Який маленький був, той, звісно ж, призупинився і вже не ріс. Це він згорів, теж згорів. От. А цей от нічого, показує, що він готовий. Зараз ми його розіб'ємо і глянемо, як він себе почуває. О, бачите, який готовий повністю, класно. От. Можливо, фунгіциди спрацювали. Точно не скажу. О, дивіться, який кавун. Достиг. Насіння чорне. Все нормально. Зараз скуштуємо. І солодке. Так що, не знаю, може, ну, талісман краще, цей, звісно, що ми розбили, він більше хворів. Талісман майже не зачепило. Було де-не-де, от зараз покажу, де виходить Де він росте з землі, отак от. От отут, от, наприклад, от виходить він із землі корінь, а тут перші листочки, вони засихали. Ну, такі буває кожен рік, в принципі, оці перші. От. Не обов'язково, що хвороба була, можливо, то просто вже старі листочки. Ну, тому не знаю, але талісман мені дуже сподобався. Класний ліс. Ніяких питань. І кавунів багато, ми вже вибрали більше тони. Так ми пройшли от, отут рядочок і в цей рядочок. І все. А ще ж залишається три рядочки. Це тільки талісмана. О. Він нас, можна сказати, врятував. Так що цей рік кавуни будуть в Чернігові. От, а зараз он, е, викошую траву між рядами, для того, щоб можна було вибирати кавун. І для того, щоб е, насіння не розсівалось від трави. Зараз оце пройду весь город. Тут, потім перейдемо сюди. О, тут біля помідорів я вже викосив. Уже помідори також у нас достигають. Отак от, такі от уже гарнющі, бачите, це сашерчик. Отак от він виглядає він. О, тут от трошки більше, ніби як. Там от. Звісно, теж, бачите, фузаріоз їх зачепив. От. Я їх два рази вже медяном обробив, ніби як нічого допомагає. От. Вже майже готові. От, ще трішки можна буде зривати. Так що, і це я все теж викосим. Тут дині залишились, дині я вибираю. От. Динь, диня Мазінка, Радміла і Голді. Так що отакі у нас справи. От, коли виберемо кавунчик, покажу вам, скільки навибирали. Звісно, це не за один день, тут багато роботи, щоб його весь нормально вибрати і перевезти. От, ну, тоді вже більше знімемо, тоді розріжемо талісман, розріжемо біант. От, і подивимось, як кожен з них виглядає. Так що, друзі, на цьому поки що все. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте. От. Ставте вподобайку. Ну і до наступних зустрічей. До побачення.